Необхідні продукти харчування, розширений список отримувачів допомоги. У місті набирає оберти третя хвиля видачі продуктових наборів. У Металургійному районі працюють три спеціальні стаціонарні пункти.
Ми стартували вчора, почали видавати лише завчора, видали вже понад чотириста наборів продуктових. І взагалі в першу, другу і третю хвилю вже отримали понад сім тисяч мешканців Металургійного району таку допомогу.
тридцять сім замість двадцяти шести категорій. Ще майже тридцять тисяч криворізьких сімей матимуть можливість отримати безкоштовні набори. Це учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність при проходженні військової служби, чорнобильці, сім'ї з неповнолітніми дітьми, які втратили годувальника, працівники комунальних установ соціальної сфери, одержувачі допомоги по безробіттю. Люди кажуть, така допомога від міста своєчасна.
Пенсії не вистачає, зараз якраз проходжу, лікую очі. Я дуже вдячна міській владі, Вілкулу Юрію Григоровичу за допомогу нам, пенсіонерам, за продуктові набори, за все. За, за все, що вони роблять для нас, криворожан.
Отримували до трьох років дитині. Зараз дуже потрібно, тому що ціни виросли, така ситуація в країні, і дуже важлива навіть, ну, та, така допомога. Тому дуже вдячні. Взагалі, як нам зателефонували, ми були в шоці, що таке і нам може бути.
Хочеться сказати нашій міській владі, військовій адміністрації міста Кривий Ріг, які допомагають такими чудовими наборами продуктовими, всім мешканцям Кривого Рогу, які дзвонять, приглашають нас отримати цей продуктовий набір. Набір чудовий.
Всі, хто мають право на допомогу, обов'язково її отримають, запевняють фахівці, в залежності від віку і стану здоров'я, в стаціонарних пунктах або ж з доставкою додому.
Якщо людина маломобільна або потребує допомоги, то в нас розглядається питання в індивідуальному порядку і допомагаємо людям з доставкою таких наборів додому. Працює взагалі в нас три пункти видачі продуктових наборів в районі. От, працюють вони щоденно з восьмої до сімнадцятої години без перерви та без вихідних.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.